So,
Отже, найперше хочу сказати, мені здається, що Росія почула Америку, Європу і коаліцію охочих загалом беручи разом з Японією, Кореєю, Новозеландією, Австралією, почула виразно. Ми віддані справі гарантії безпеки, військові, політичні варіанти її приготови також є актуальні. Одна з реакцій чи причин реакції на дії Росії в Польщі саме тут і полягає. Це засадне розуміння того, що ми будемо підтримувати Україну. Далі, коли ми розглядаємо загальний пакет, мені здається, що цілком ясно, що українські безпекові гарантії і всі приготування будуть на декількох підвалах. Найпотужніша військова потуга це в Європі, це Україна. Треба знайтися на спосіб, на засоби, зробити так, щоб українське військо залишалося потужне після припинення вогню, після війни, щоб не було якоїсь спокуси в Росії зазіхати на українську свободу знову. Друге підвалина – це Європа. Європа, щоб підтримувати Україну. Є дуже багато способів на це. Повітря, суходіл, море, розвідка, космос тощо. І ми все зробимо для того, щоб Росія не мала спокуси знову взятися до старого і далі.